Третій етап Кубку світу розпочався з чоловічої спринтерської гонки. Цього разу Ансі приймає до себе атлетів та вболівальників. На цю гонку було представлено чотири українця – Богдан Цимбал, Дмитро Підручний, Антон Дудченко та Віталій Мандзин. Богдан Цимбал розпочинає цю гонку під першим стартовим номером. Андрес Расторгуєв стріляє чисто та виходить на поточній першій позиції, маючи перевагу над Сепалою три секунди. Нелін, на жаль, має одну хибу в активі, а Хорн тим часом стріляє чисто та виходить на першій позиції. І перевага над Расторгуєвсом складає п'ятнадцять секунд. Еміліан Клод, на жаль, робить дві хиби, що в сумі виходить три, та втрата будь-яких надій на високе місце. Гіона тим часом стріляє чисто. Та програш Хорну чотирнадцять секунд, все ж багатенько. Хофер стріляє чисто та виходить другим, програш складає дев'ять секунд. Расторгуєв вже має дві хиби на стійці та припиняє боротьбу за медалі. Кюн тим часом також стріляє і допускає хибу третім пострілом. Нелін додає до активу ще одну хибу. Пансіолома показав, як не потрібно стріляти чотири штрафних кола. Проїжджає Дудченко, на жаль, без титрів, але має нуль в своєму активі. Стрелов також чисто та відстань у сім секунд. Гіона, на жаль, має дві хиби на стійці та втрачена можливість повторити свою перемогу. Ульдаль на лежці має нуль та буде виходить в лідерах. А тим часом оператори змінюють картинку на вихід Самуельсона. Лукас, на жаль, має одну хибу останнім пострілом. Перо чисто та буде програвати зовсім трішки. Нелін фінішує першим, маючи перевагу у пів секунди над Сепалою. Сейрум тим часом має одну хибу. І Фінело підтримав флешмоб Пансіоломи три хиби. Канте тим часом має нуль та програш складає Ульдалю десять секунд та п'ята позиція. Джакомель на лежці також має нуль та виходить третій, плюс п'ять і три.
Дудченко стріляє чисто. Антон має два нулі та виходить на проміжній другій позиції. Плюс три секунди відставання. Крістіансен хиба останнім пострілом. Суперник Віталя Райт має нуль на лежці та п'ятнадцять секунд відставання. Лейгрейд також стріляє чисто та програє всього три десятих секунди. Ульдаль на фініші має нуль та фінішує, звісно, першим. Тепер чекає своїх суперників. Самуельсон хиба першим пострілом, але далі все чисто. Сьогодні Самуельсона гарний хід. Перо фінішує з відставанням у сорок одну секунду. У Жаклена одна хиба, в сумі дві, та виходить з штрафного кола з відставанням тридцять дев'ять і дев'ять секунд. Серум фінішує шостим перед Мандзином з однією хвилиною відставання. Наврат тим часом чисто на стійці та тридцять сім секунд відставання, десята позиція. Канте фінішує та сорок дев'ять секунд відставання. Важке було третє коло для Канте. Джакомель також програє багато, сорок п'ять секунд. Самуельсон скорочує відставання до Ульдаля та лишається всього один кілометр вісімсот метрів. Йоханнес тим часом закриває всі мішені та програє майже вісім секунд. Лейгрид на фініші тридцять дві секунди програшу. І Самуельсон все ж ні, навіть програє трохи з останньої відмітки, в загальному плюс десять і вісім. Жаклен тим часом також фінішує з двома штрафними колами плюс сорок чотири і дев'ять. Наврат поки п'ятий, плюс сорок один і шість. Йоханнес мчить на фініш, бачимо, що на останній відмітці була перевага. Все ж ні, не вдалося вийти на першу позицію, програш плюс одну і чотири секунди. Яка була шалена боротьба! Знову секунди вирішили хід цієї гонки.
Якоб Фак тим часом двадцять третій плюс хвилина двадцять дві. Мартін Ульдаль отримує першу перемогу у своїй кар'єрі. Йоханнес на другій позиції, третій Самуельсон. Французи були хоч і поруч, але все ж не дісталися до п'єдесталу. Антон Дудченко дванадцятий з нулями, Віталій Мандзин шістнадцятий, також має нулі, Дмитро Підручний сороковий, два штрафних кола та Богдан Цимбал сімдесят третій, також два кола. В загальному рейтингу Йоханнес на першій позиції чотириста чотирнадцять очків, Лайгерет триста п'ятдесят чотири, Жаклен двісті вісімдесят три, Мандзин двадцятий сто двадцять три пункти, Антон Дудченко двадцять другий сто дванадцять, Дмитро Підручний двадцять третій сто два пункти. Як вам гонка? Пишіть свої враження в коментарях. На цьому все. Бувайте!